Ну і один мільярд вісімсот мільйонів гривень. Таку суму уряд виділяє підприємцям на програму «Власна справа».
Так, і це дозволить цьогоріч видати українцям понад сім тисяч мікрокредитів на відкриття або розвиток власного бізнесу.
Перша хвиля подачі заявок стартувала у лютому. Загалом їх буде аж двадцять. То хто саме і скільки допомоги може отримати від держави?
І що для цього, власне, треба зробити? Дивимося.
Відбій повітряної тривоги.
Один за одним малеча піднімається з підвалу. У свої п'ять Даня добре знає, чому годинами просиджує в кімнаті без вікон.
Чужі ракети можуть вбити в садочок, а щоб не попало в нас, тоді ми в укритті.
Знає з досвіду, бо бачив, як його кольоровий дитсадок в момент став чорним згарищем. Оксана Антіпова ледь стримує сльози. Від війни з сім'єю тікали ще в сімнадцятому з Донеччини. Ірпінь обрали, бо тут тихо і дітей багато, тому й відкрили заклад.
Така біль була, бо це не, не будівля якась, це наша душа і наше серце. Це жах, другий поверх, його немає взагалі, то вщент зруйнований. І перший поверх повністю цілий.
Відбудова стала майже в сім мільйонів гривень. Що назбирали, що позичили, а що, кажуть, держава дала.
Ми е, стукали усі двері, усі, отримали грант.
На відновлення дитсадка сім'я Антіпових просила про програму «Максимум», а це двісті п'ятдесят тисяч гривень. Грошей вистачило на дитячі ліжка, столи і стільці на другому поверсі.
Кожен українець може взяти грант на розвиток або на створення власного бізнесу, зайшовши на портал «Дія», підвантажити бізнес-план. Після цього ці документи направляються в Ощадбанк.
Обов'язково зазначається цільове використання грантових коштів.
Просити можна на закупівлю меблів і устаткування, ліцензійного програмного забезпечення чи сировини, але в сумі не більш ніж в половину від мікрогранта. Ще чверть державних грошей може покрити оренду приміщення і по десять відсотків на позичене обладнання та рекламу.
Грант допоміг придбати, наприклад, дещо з техніки, кавомашину, кавомолку, там, холодильник професійний.
Розповідає кухар Данило Андрейко. Круасану відкрив теж в Ірпені, але у війну.
Від лютого місяця не було стабільних заробітків. Це дало певний поштовх, тому що це було якраз вже після окупації Київщини.
Грантовиків розглядають тільки з тилових областей. Найбільше держпрограми просить столиця. За нею Львівщина, Полтавщина, Рівненщина, Вінниччина, кажуть в центрі зайнятості. Всього майже сімнадцять тисяч заявок отримали торік. Схвалили три тисячі триста з них, а це більш ніж півмільярда гривень і додатково дев'ять тисяч вакансій.
Відмови також є, тому що є дуже багато людей, які в бізнес-планах не вказують створення робочих місць. А умовою цих програм є і допомога бізнесу, і створення нових робочих місць.
Тож, якщо просите до ста п'ятдесяти тисяч гривень, протягом півроку зобов'язані оформити одного працівника. Якщо двісті п'ятдесят тисяч гривень, то двох.
Якщо ми, наприклад, ну, там, не можемо більше працювати, там, банкрутуємо, то ми повинні повернути різницю там, тієї суми гранту мінус виплачені податки е, за весь період, там, що ми пропрацювали.
Але якщо прилетить, це як один з прикладів форс-мажору, гроші можна не повертати, пояснюють урядники.
Підприємець повинен зробити все для того, щоб підтвердити, що така, наприклад, шкода його бізнесу сталася внаслідок форс-мажору.
Небезпеку не виключають навіть в тилу, бо ж російські боєголовки досі жахають всю країну.
Тому що в них погана сторона.
Їх треба виховати, їм треба пояснити, що вони так неправильно роблять.
Якщо пояснити, то вони не будуть слухати.
Але ні власники дитсадка, ні круасану і страшні сценарії навіть не розглядають, бо вірять, у найближчі роки і повоєнний Ірпінь, і вся країна лише розвиватиметься.
А ми тую червону калину підіймемо.
Ірина Кондрачук, Михайло Головненко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.